Ти зараз оце тут у Львові, а завтра що ти їдеш в Вінницю, так?
В Київ.
А, ти в Києві живеш?
Так, 4 роки вже живемо там, так.
4 роки. І як воно, київське життя, привик, не привик, розкажи тако два слова буквально.
Київське життя. Ну, зараз, коли повертаюся в Вінницю, то вже нудновато трохи. В Києві прям, ну, до війни так було, завжди були двіжухи якісь, а зараз, в принципі, в цьому різниці немає.
Угу.
Але там в моїй сфері трошки просто побільше занять.
Двіжух, типу.
Так.
Ну,
А цей, ти ж волонтерською діяльністю займаєшся, чи, ну, типу, активно.
Так.
Може,
Що, розказати?
може, продовжуй?
похвалишся? Похвалиш?
<laughs> Отак.
Так, не зупиняйся, ти молодець.
<laughs> Да.
Ти молодець.
Коротше, я допустив помилку, причому зробив це 3 рази.
Ти
Головне з її словами.
Коли ти...
гарно вчишся на помилках.
Так.
Так. Коли, знаєте, я взяв на себе всі цикли волонтерські.
Так.
Тобто я знаходив людей, яким треба допомога, я збирав гроші, а я шукав, де купити те, що їм потрібно, купляв і відправляв. Так я зробив кілька разів і зрозумів, що, блін, то така собі історія, бо я, і по суті, ми збирали, ну, за день.
Ага.
Ага.
За день-два ми збирали там 100 тисяч, 50 тисяч, і потім я 40 днів шукаю контакти, де купити один тепловізор в Польщі. Отак.
Блін.
І, ну, і все час я міг би назбирати там ще багато грошей, і вирішив, що, ну, простіше просто збирати, і потім я вже робив маленькі збори і допомагав, типу, своїм знайомим.
Угу.
Да, і я рахую взагалі, що ось такі збори, це дуже важливо. Круто, що там, скажімо, Притула і тост говорю, дивись, треба десь покласти. Круто, що Притула. Круто, що Притула і Лачен зробили ось ці збори на Байрактари, і це така була новинка для нас всіх, і ти себе відчуваєш якби причетним до цього, так такого ж не робили, але по суті все тримається на маленьких зборах, коли треба зразу ж зібрати, одразу ж придбати, одразу відправити, треба зробити швидко.
Частиною.
Тому прошу от вас всіх донатити не тільки там для Притули, для великих волонтерів, а й для маленьких зборів.
Добре. Угу.